Компанія два E абсолютно новий гравець на ринку ноутбуків. Нещодавно вони презентували аж три лінійки – Rational, Imaginary та Pro Complex. Сьогодні ми з вами подивимося на ноутбук із мультимедійної лінійки, що називається Imaginary, щоб зрозуміти, чи вийшов перший млинець на нівець. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Кришка дисплею та нижня кришка ноутбуку з металу, а накладка біля клавіатури з пластику. Чорне матове покриття виглядає доволі непогано, проте зовсім не практичне. Відбитки пальців, що лишаються на верхній кришці, доволі складно прибрати навіть ганчіркою мікрофіброю. На кришці дисплею розмістили логотип бренду. Проте, якщо ви очікували, що тут, як в яблучних лептопах, є підсвітка, то мушу вас розчарувати, її тут немає. Просто білий логотип виділяється на чорній кришці. Проте на нижній кришці є доволі широка решітка охолодження, яка вправно виконує свою роботу. Але про це трошки пізніше. На лівому торці розмістили роз'єм Ethernet для дротового підключення до мережі, картрідер для карток microSD, два ю ес бі ей два нуль та вхід міні-джек для навушників. На правому торці вхід для кабелю заряджання, ейч ді ем ай, ю ес бі три два та Type-C з підтримкою DisplayPort і Power Delivery. Клавіатура тут повноформатна із окремим цифровим блоком. Клавіші мають шорстке покриття. Змінювати яскравість підсвітки можна за допомогою гарячих клавіш, а колір можна змінювати за допомогою застосунку Control Center. Ви можете обрати колір підсвітки, який вам імпонує, проте додаткових ефектів хвилі, райдуги чи дихання тут немає. Програмувати кожну клавішу чи окрему область також неможливо, тому цю підсвітку навряд можна назвати ар джі бі, скоріше Multicolor. Ноутбук важить близько півтора кілограми, тому не буде обтяжувати ваш рюкзак, якщо ви вирішите взяти його на навчання чи роботу. Ноутбук отримав ай пі ес-дисплей розміру п'ятнадцять і шість дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді та стандартною частотою оновлення шістдесят герц. Із приємностей дисплей може відкриватися аж на сто вісімдесят градусів, тому ви можете відкрити ноутбук і користуватися ним лежачи в ліжку чи на дивані, або ж, наприклад, сперти його на стіну, підключити зовнішню клавіатуру та мишку та використовувати в якості моноблоку. Екран має доволі непогані кути огляду та яскравість, що дозволить працювати у приміщенні. За прямих сонячних променів яскравості буде недостатньо, хоча матове покриття захищає дисплей від бліків. Проте показники колірного охоплення ес ар джі бі та Adobe ар джі бі невідомі, бо виробник їх не вказує. Тому рекомендувати цей ноутбук для людей, які професійно працюють із кольором, ми не можемо. Ноутбуки лінійки Imaginary покликані вирішувати різноманітні завдання, від роботи в фотошопі до найпростіших ігор. Особисто моя конфігурація не потягне комфортний монтаж відео в чотири ка, проте може похвалитися доволі непоганою системою охолодження, що дозволяє уникнути тротлінгу.
Мій екземпляр отримав камінь Intel Core ай три одинадцять п'ятнадцять джі чотири, два ядра, чотири потоки із максимальною частотою чотири і один гігагерц та інтегрованою графікою Intel ю ейч ді Graphics. На борту вісім гігабайтів оперативної пам'яті формату ді ді ар чотири три тисячі двісті мегагерц. Максимальний обсяг оперативної пам'яті становить тридцять два гігабайти, і на материнській платі є два слоти для оперативки. Один зі слотів є вільним, тому ви можете одразу встановити ще вісім гігабайтів оперативної пам'яті. Зберігати свої файли можна на твердотільному накопичувачі обсягом п'ятсот дванадцять гігабайт ем два ес ес ді. Ваші дані будуть захищені криптографічним модулем ті пі ем два нуль. Додатково можна встановити ще один накопичувач формату два з половиною дюйми, як ес ес ді, так і ейч ді ді із інтерфейсом сата. У застосунку Control Center ви можете обирати режим роботи від тихого до продуктивного. У тесті на тротлінг ноутбук добре себе проявив, продемонструвавши відсутність падіння частоти процесору при роботі з максимальним навантаженням протягом двадцяти хвилин. При цьому температура процесору не перевищувала сімдесят градусів. У тесті Cinebench камінь закономірно краще себе показав в одноядерному тесті, аніж багатоядерному. Тому рекомендувати його для сучасних трипл ей проєктів, які базуються на багатопотоковій та багатоядерній обробці інформації, звісно, неможливо. Система охолодження має помірний шум. У повсякденному користуванні майже не активується. В сі ес го можна досягти шістдесят еф пі ес, якщо встановити найнижче налаштування графіки та не застосовувати анізотропну фільтрацію. Дається взнаки відсутність бодай якоїсь дискретної відеокарти. Приєднатися до мережі можна не лише дротовим шляхом, але й за допомогою модулю Wi-Fi, який підтримує стандарт Wi-Fi шість або ж Wi-Fi ей ікс, а приєднати свої бездротові аксесуари за допомогою вбудованого модулю Bluetooth. Ноутбуки два E в усіх наявних лінійках можуть похвалитися своєю автономністю. Наприклад, в лінійці Imaginary і конкретно в моїй моделі заявлено одинадцять годин автономності, а в ноутбуках вищого рангу, які називаються Pro Complex, за заявою виробника аж сімнадцять годин автономної роботи. Проте це все маркетингові показники, які дуже рідко відповідають реальності. В моїй конфігурації встановлено акумулятор на сорок дев'ять ват година. У комплекті буде компактний блок для заряджання потужністю сорок п'ять ват. За мого користування ноутбук витримував трохи більше восьми годин роботи на одному заряді. Безумовно, все залежить від сценарію використання, яскравості екрану та навантаженню на процесор, проте на робочий день цього ноутбука має вистачити. Часто проблемою нових брендів, і два E зокрема, є відсутність унікальної пропозиції. Завоювати прихильність користувача вкрай важко, і за обставин, коли у більш відомих брендів є аналогічні або ж навіть кращі пропозиції за ті ж самі гроші, то новачок опиняється у патовій ситуації. Або демпінгувати ціну, або придумувати якісь додаткові переваги.
two E Imaginary – це лептоп з металевим корпусом, хорошим ай пі ес-дисплеєм, гідною автономністю та потужністю, достатньою для роботи у Photoshop, монтажу Full ейч ді відео та невибагливих ігор. Великою перевагою є можливість апгрейду оперативки та встановлення додаткового накопичувача. Чи зайдуть ці ноути наразі для користувачів, передбачити доволі важко, проте варто нагадати, що навіть деякі великі гравці заходили на ринок України з нуля і були невідомим брендом. Друзі, таким вийшов ноутбук від компанії два E. Якщо він вам сподобався, то я залишу в описі під відео посилання на товар, а ви поки що поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.